Володимир Пархоменко народився та проживав у селі Підвисоке Ізюмського району на Харківщині. Як розповідає його кума, він був життєрадісним і відповідальним чоловіком, працював шофером і дуже любив свою сім'ю.
Ми дружили в молодості сім'ями, і наскільки ми були дружні, все. Але так трапилося, діти підросли, ми роз'їхалися, але він ніколи нікому ні в чому не міг відмовити. Він дуже щира, світла людина, і про нього ніколи ніхто не може нічого поганого сказати. Він всім допомагав, він всіх піддержував.
До Городка Володимир потрапив тому, що тут проживає його молодша донька, яка вийшла заміж за місцевого хлопця. Коли розпочалася повномасштабна війна, вся сім'я дівчини переїхала у Городок.
Все, він був добра дуже людина, так як я його дуже мало знаю. Оскільки ми поспілкувалися, так він більшість там був. Добра людина, веселий, добрий, щирий. Дуже багато друзів там в Харкові мав, наскільки діти розказують його, і дружина розказує.
З її слів, Володимира мобілізували місяць тому. Вишкіл він проходив на Черкащині, де й помер 26 листопада через проблеми із серцем.
Він був хворий, ну, призвали. У нього друга степень глухоти. Серце, він лежав у нас тут в лікарні в Городку, пройшов обслідування, все, в нього є ця аритмія, то все, але тим його призвали.
Тіло 53-річного воїна привезли до Городка 29 листопада. Спершу прощалися з військовим у храмі, а потім траурний кортеж проїхав центральними вулицями міста. На узбіччях доріг люди віддавали воїну шану, утворюючи живі коридори. Похоронили Володимира Пархоменка на Алеї Слави Городку під звук військового салюту.